Усім привіт! Сьогодні відео на таку тему: вакцинація кролика вакциною Сумська біофабрика. Вакцина проти вірусної геморагічної хвороби кроликів. Тобто скорочено, то, що я завжди, коли кролика передаю, ВГХК, точно, тобто вірусна геморагічна хвороба кроликів. От виводочок ми провакцинували 9 штучок. Провакцинували. І зараз вам хочу показати, що я кролика не вакциную. Це лишаю на кролика маркера. Ось такий кролик. Бачите, коли він при народженні, або у нього є заворот повіки, і це або повіка вростає всередину неправильно. Тобто це брак. Цього кролика я не вакциную, а лишаю кролика маркера. Що таке кролик-маркер? Там є в мене відео. Подивитесь, пролистаєте, подивитесь кролики-маркери. Чого я їх лишаю? Для чого? Я їх не вакциную. Чому? Для того, щоб перевірити вакцину. Чи вакцина працює, якщо буде, наприклад, падьож, цей кролик падає, я його зразу роблю розтин і дивлюся, значить була гемка. Перший тип, другий тип, і чи вакцина працює. Тому цього кролика я не буду вакцинувати. Це піде на м'ясо, він собі його проглистив, і він піде на м'ясо. Ці всі інші кролики провакциновані. Схема вакцинування, я вам говорив. Починаю кролика вакцинувати. Завжди я говорю, що потрібно, от є вкладиш до вакцини. І по цьому вкладишу ви вакцинуєте. Що є цією вакциною? Найголовніше, до чого треба дотримуватись. Вакцина є досить непогана, що з нею навіть зупиняли, хоча в листку вкладишу пише, що вона не зупиняє, не є лікувальним засобом, але зупиняли на третю добу ставав падьож повністю від геморагічки. В чому ж перевага цієї вакцини? Перевага цієї вакцини, що повністю імунітет набувається на третю добу. Хоча в інших вакцин з 7 по 10 добу набирається. Тут на третю добу, тобто кролик, якому в короткий термін набирає імунітету, і імунітет який пише 7 місяців. 7 місяців я не чекаю, я перевакциновую через 6 місяців. Так, схема безпосередньо для кроликів від народження. Кролик від народження 30 днів я глистую, потім глистую в 40 днів і в 45 колю першу вакцину. Влітку колю першу вакцину міксоматоз. Якщо зимовий період, міксоматоз не колю, комаря немає, колю першу геморагічку. Тобто 45 днів кролика вакцинуємо.